Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Разом приймаємо це для мене. Боже благословіння працює в моєму житті, воно активовано і воно сильно проявляється. Приймай це для себе. Амінь. Про що я хочу сьогодні говорити? Я знову повертаюсь до Авраама. Бог сказав Аврааму: я щось зроблю від тебе, але тобі щось треба залишити. І я поведу тебе у щось нове. Перша думка, щоб увійти в щось нове, Господь каже, я буду робити, я зроблю від тебе нове і в твоєму житті нове, але ще ж треба залишити. А що? Він каже, залишай землю, дім батька, рідню, залишай і йди зі мною в нове. Тому комусь, щоб увійти в нове, треба залишити старе, скажи амінь. Але це ще не все. Він пішов з Господом, Авраам, і ми бачимо, що він рухається з Господом і постійно споруджує певні жертовники і приносить жертву Богові. Коли ти підеш з Господом, ти будеш розуміти, як Господа шанувати, як йому дякувати, в тебе будуть стосунки з Богом, і це тобі буде щось коштувати. Іти за Господом – це певна жертва, це певна посвята. Це тобі буде щось коштувати. І в кожному сезоні свого життя він приносить певну жертву і каже, я дякую тобі, Господи, ти довів мене до цього місця, ми рухаємось далі. Потім він опиняється в Єгипті, в нього певні труднощі виникають. Уяви, коли Бог робить щось нове в твоєму житті, там написано, настав голод у тій землі. Господь тебе веде, але це не значить, що не буде викликів, не буде труднощів. Господь веде, як йому звелів Аврааму, і він рухається. Але настає голод. Можливо, це сьогодні твій сезон. Господь тебе веде, а в тебе багато зараз складнощів і проблем. Продовжуй рухатись вірою. Амінь. І ти побачиш великого Бога в своєму житті. Він опиняється в Єгипті. І щось там відбувається. І ось 17-й вірш. Вразив Господь фараона і дім його тяжкими хворобами через обставини зі Сарою, дружиною Авраама. Чужа дружина.
Чужа дружина. Вона була дружина Авраама. А чомусь вельможі фараонові побачили її, похвалили, і вони взяли її в дім фараона. І дивіться, що робить Господь. Вразив Господь фараона і дім його тяжкими хворобами через обставини з Сарою, дружиною Авраама. Друже, якщо ти маєш коханку, якщо ти маєш стосунки з чужим чоловіком або дружиною, це небезпечно. Біси будуть працювати в твоєму житті, і Божі суди прийдуть. Вразив Господь фараона і дім його тяжкими хворобами через обставини з Сарою, дружиною Авраама. Чужа дружина. Ти маєш коханку, чужого чоловіка, в тебе відносини. І ти шуткуєш з цим. З цим не можна шуткувати, будуть наслідки. Тому будь вірним або вірною своєму чоловікові або дружині, і ти побачиш, як Господь тебе благословить. Амінь.